Сітки ще поки що розвішані не по всьому Херсоні. От ми бачили, як вони там на в'їзді є. І зараз мають з'явитися вже у центрі. Щоразу, коли заїжджаєш в Херсон, можна помітити, що нові будинки були зруйновані. Ну, пошкоджені, не зруйновані, тому що якщо маленькі ці дрони летять, то, як правило, це не руйнування, а просто вони по людях кидають або по машинах, то машини спалені, а будинки стоять, але такі вони підбиті. Красиво до річниці. Мабуть, це бригади, які брали участь у звільненні. Люди бігають. Як ви бачите, тут світлофори всі відключені, тому що, ну, для того, щоб не було скупчення машин, щоб дрон не міг просто вдарити по якійсь машині, коли вони стоять в черзі, так легше потрапити. Транспорт ходить, ходить, тролейбуси. Взагалі херсонці цікаві тим, що це абсолютно безстрашні люди. У них такий трейдмарк, що ми херсонці, ми нічого не боїмося. Просто люди настільки вже звикли жити в цьому жахітті, що вони вже нічого не бояться, інакше тут просто не виживеш. Тобто ви тиждень в Херсоні, я так розумію, ви інкогніто сюди взагалі заїхали?
Чого інкогніто?
Ні? Ну, ні.
Абсолютно офіційно заїхав, як положено. Перевірили мене на блокпосту, <coughs> підтвердив свою особистість, привітали з поверненням. Тому тиждень тут і, чесно кажучи, ну, ще не все побачив, не все зрозумів.
Ви казали, що вам боляче їхати в Херсон, тому що він інакший став. Наскільки він інакший став? Тобто ви тут останній раз були от
У 22-му році, ну, 3,5.
в 22-му році, коли це було? Це вас же забрали спочатку саме.
Ну, в квітні місяці мене затримали, 18 квітня, от практично після цього там я не бачив міста. От.
Яким воно вас зустріло?
Ви знаєте, ну, по великому рахунку, дуже важко сприймати. Я не знав, які будуть мої відчуття, тому що той стрес, який в мене з попереднього досвіду гостювання в Росії, і теперішній стрес побачити зруйноване місто цими покидьками, це дійсно дуже, дуже страшно і дуже важко сприймати. От. Але я дуже задоволений тим, що місто бореться. І от знаєте, що мене більше за все надихнуло, зрозуміло, що люди. От. Але коли я побачив на наших вулицях безліч прапорів оцих от і державних, і прапорів міста Херсона, ну, це дійсно надихає.
Вас пізнають на вулиці?
Постійно, <laughs> кожного дня. Ну, мене ж пізнають не тільки на вулицях Херсона. Я навіть, чесно кажучи, не очікував, але мене впізнавали на вулицях столиці, на вулицях Києва також люди підходили, також вітались. Дуже приємно. Ну, зрозуміло, що особливо приємно, коли підходили херсонці і впізнавали і передавали от вітання. В тому числі Херсоні я казав, що буду повертатись, що я <laughs> просто втічу від наших лікарів. Вони не дуже задоволені були з цього приводу. Ну, тим не менш, моя родина тут і моє життя тут. Для мене це місто не просто, знаєте, в якому я живу, в якому живе моя родина, це для мене дуже от важливо, тому що
Ви плануєте тут лишитися? Не?
так, я планую лишатись тут. І от я от спілкуюся зі своєю родиною, вони кажуть, що я кажу, ну тут важко, тут дійсно от я бачу, що і постійно якісь небезпеки стріляють і вранці, і вдень, і ввечері, і вночі. От, вони кажуть, набагато важче було в окупації. Ну, начебто так не стріляли, нікого там, в общем, там ні снарядами не вбивали. От, але зараз, да, стріляють, вбивають, але це ти вдома, ти в Україні. Це.
Скажіть, будь ласка, от як до вас було ставлення саме як до мера Херсону, якого вони викрали? Що вони з вас намагалися вибити? Я так чула, що і катування були, і все.
Вони катували там, незважаючи на що. Єдине, що мене, яка була, так сказати, був мене плюс, вони казали, тебе не можна бити по обличчю. По голові можна, а по обличчю не можна бити, тому що ми десь тобі там ще показуємо. Вони хотіли, щоб публічні люди заявляли все, що от нам було дороге, щоб ми відмовлялись від цього. Відмовились від Майдану, відмовились від АТО, від своїх висловів, від своїх подій. Вони хотіли, щоб, наприклад, я казав, що ви знаєте, а от я знаю, що Майдан був створений, проводився виключно там за американські гроші. Вони вважали, що таким от чином, якщо ми таке будемо казати, то це начебто зруйнує те, що ми робили. Що начебто люди зневіряться, що це все обман. Що начебто той навіть дух свободи, дух волі України, воно буде знищено. Вони нічого не розуміють про свободу. І саме страшне, що коли вони не розуміють от про такі речі, як свобода, нічого, то вони просто вбивають, як вбивають нас, як били того ж самого Парубія. От саме це їхній сенс життя, це їх мораль. Да ні, про мораль то я напрасно сказав, там моралі ніякої немає.
А ви про звільнення Херсона коли там дізналися? Чи вони взагалі нічого цього не давали?
Ні, Нам розповідали, що <clears throat> вони вже захопили практично всю Україну, а <laughs> Херсонщина, Запорізька область – це вже офіційна частина Рашки.
До якого це часу вони таке казали?
Ну, вони казали це постійно, але я знав, що Херсон український, я відчував це серцем. Хочете вірте, хочете не вірте, в мене навіть сумніву не було. Але да, коли тобі кожного дня кажуть, що це зовсім не так, воно тебе якось гнетить. Але мені на одному з допитів слідчий підтвердив, що Херсон український. Він сказав, що Херсон, да, український, а область, мов, російська.
Там же нові полонені теж могли це вам розказати. Чи там не спілкуються один з одним в камерах?
Ну, ні, ну, це було ще до того, як ми побачили когось іншого. І зазвичай вони тримали людей, які пізніше потрапляли в полон, вони їх тримали окремо, щоб ми не мали ніякої інформації. Я тільки від нових полонених отримав інформацію про руйнацію Каховської ГЕС. Наслідки вони не знали. І для мене це була теж така, знаєте, дуже жахлива звістка, тому що я розумів, що наслідки для лівого берегу це просто катастрофа. Це і Олешки, і Гола Пристань, і Збур'ївки, і Геройське, і Забаріна. Ну, це просто,
А слідчий що сказав? От коли він сказав, що звільнили, він визнав.
ну, це у мене допит, і потім я кажу, можна питання там? Він каже, ну давай. Я кажу, а Херсон? Він каже, так, як-то тихесенько-тихесенько, пошепки український, але, кажу, область російська. Ну, мені вже якось це було менш важливо, не то, що мені не цікавить, але я розумів, що якщо Херсон український, то і область скоро буде українська. Ну, сумнівався. Я, чесно кажучи, я був переконаний, що вже як мінімум до Криму їх догнали. Ну, поки так не сталося. Але я переконаний, що це буде. Я впевнений в цьому, що це буде.
Ви йшли звідси все-таки мером при посаді, зараз ви без посади. Яким чином ви можете допомагати місту, от як в ваших силах що?
Я не йшов мером, я мером був до 20-го року, у 20-му році не пішов на вибори, бо втомився від цієї роботи. Але я зараз знайду в собі сили для того, щоб допомагати місту. Я сьогодні спілкувався з керівником міської військової адміністрації і стосовно проблематики, я хочу з ним зустрітися там і з'ясувати, яка потреба, тому що є певні пропозиції, в тому числі по допомозі місту. Я думаю, що це дуже важливо. Я розумію, що зараз на часі підготовка, не підготовка, а запуск опалення в Херсоні. Також мені це непокоїть, тому що я розумію, що наскільки все нищиться. От, також Величезне питання по безпеці повітря, але я розумію, що це питання ні міської військової адміністрації і не моє, це виключно військових, але хотілося б, щоб це питання було вирішено. От. Ну, а так, що стосується налагодження роботи комунальних служб, ну, слухайте, мені дуже приємно, що у людей є світло по хатах, є забезпечений газом, забезпечений водою. То я просто дякую нашим комунальним підприємствам. Я спостерігаю, як прибирається місто. От, я не думаю, що...
Воно неймовірно, да, тут все вилетіло і тут же поставили все в той же момент.
Слухайте, ну просто, ну і я дякую нашим міжнародним партнерам, дуже багато з'явилось техніки в місті Херсоні. От, це дуже класно. Що?
Перше місце, куди ви пішли після того, як приїхали, і шок найбільше відчули.
Ви знаєте, шок по великому рахунку з кожного куточка міста, тому що, ну, я пам'ятаю його зовсім іншим. Ну як от ми дивимося на обласну адміністрацію зруйновану повністю вщент, або дивимося на оцей от готель, або той кінотеатр України, який от перед війною тільки запустили, там зробили сучасні кінозали. Тим не менш, життя змінювалося в місті Херсоні, тепер воно змінилося, на жаль, завдяки оцим людям, які прийшли, як вони казали, нас визволяти, воно просто знищено вщент. І місто, і наше життя. Ну нічого, ми підіймемось, ми підіймаємось, ми вже піднялись. Я думаю, що от я переконаний, що от я просто спілкуюся з людьми. Саме головне, що мені болить, це от ті люди, які втратили своє життя із-за цієї війни. Дуже багато втрат, і в тому числі не тільки серед військових, це зрозуміло, що військові будуть гинути на війні, але й серед цивільного населення. Кожного дня в Херсоні вбивають цивільних людей. Що оці от, вибачте, покидьки, вони полюють за херсонцями, просто тренуючись на херсонцях, ну, як не знаю, як в комп'ютерних іграх, які там грають наші діти.
Якісь ви аналогії знайшли з тим, що відбувається в тих російських котельнях, те, що вони зараз тут роблять? Тобто це суто менталітет.
Ви знаєте, мені здається, що от тут важче. Там ми чоловіки, і там я був серед військових, по великому рахунку я практично постійно знаходився. Поруч були хлопці з 36-ї бригади, це морпіхи миколаївські, які боронили Маріуполь, 501-й батальйон, 503-й батальйон. Ну, ті, які боронили Маріуполь, які також не схилили свої голови. А тут малеча, тут люди похилого віку, за що їх вбивають? От для мене це дуже... Я розумію, за що. За те, що ми просто, ми українці, ми просто здатні до непокори, здатні до якогось бунту.
Помістили в так званий портал в камеру, де ну, звідкиля забирали на обміни. От, ну, ми знали про це. Значить, нас вивели 20 числа, передягли. От, серпня.
20-го якого?
Серпня, да.
Якраз перед звільненням.
І, значить, я ніч не спав, думаю, може вночі прийдуть нас забирати. Не прийшли, а 21-го зранку нас знову передягли в арестантську цю робу. Казали, все, Україна вас не хоче брати. Ну, в общем, такі брехні,
То вони це таке роблять. Мені теж розказували, що типу вам білі тапочки видадуть.
да, це постійні їхні брехні. От. А потім 23 числа нас вивели тільки двох. Мене і Дмитра Хилюка, ну, кореспондент УНІАН, ви знаєте, мабуть, да?
Угу. Да.
От. І нас тільки з Дімою. А там був ще один хлопчик, який, ну, як би так сказати, пом'якше, у нього проблеми серйозні з психікою.
Угу.
І от коли його не забрали, і мені, знаєте, так було, думаю, краще б його забрали би. От, тому що, ну, його можливо відновити ще. От. І за місяць, ну, чуть більше, його звільнили, обміняли, і я телефонував його мамі, там, спілкувався з нею. Ну, я, знаєте, от, немножко тоді полегшало. Я розумію, що там є хлопці, які набагато більше потребують звільнення. Ну,
Зараз я вам покажу площу Свободи, на якій 3 роки тому херсонці вітали захисників. Тоді тут була купа народу, в місті не було світла, але люди на це не зважали, тому що вони розуміли, що окупація – це набагато гірше, ніж відсутність світла, приміром. Але відтоді Херсон дуже сильно страждає от саме від росіян. Вони знають, що тут де знаходиться. Дуже часто вони гатять прямо у центр. Зараз я вам покажу, як виглядає обласна військова адміністрація. Ну, власне, приміщення там, де була Херсонська обласна державна адміністрація. Ну, так воно, це ще влітку росіяни її зіпсували, туди скинули каби. Притому це сталося не за один раз, а за кілька разів. Одразу вони її не змогли розбити.
І якщо так порівняти, 2,5 тисячі атак дронів на тиждень, це для нас стала цифра, яка залежить тільки від роботи наших військових, які знищують все більше і більше таких дронів на зараз. Якщо, наприклад, півроку тому ця цифра була 70%, які знищували наші військові, то зараз вона вже доходить до 90%.
По сітках скільки кілометрів зараз маєте, яким чином їх все-таки розтягували, по якому принципу?
Є 7 напрямків, 7 доріг, по яким облаштовуються сіткові тунелі.
Це основні логістичні шляхи для пересування наших громадян цивільних, які захищають від атак дронів. Зараз приблизно 70 кілометрів вже облаштовано. Плануємо до кінця року більше 100 кілометрів зробити.
Скажіть, будь ласка, скільки людей лишилося за цей час в Херсоні і в області? І наскільки зменшилося таке населення? Я знаю, багато хто вертається через те, що не можуть прилаштувати.
За останні 2 роки це стала цифра, вона приблизно 150 тисяч населення в області, зараз приблизно 145 тисяч і 60 тисяч в самому місті. Це 20% в місті, 20%, а в області це третина.
Ага.